Доброго ранку! Будемо з вами зараз робити желатин, як колаген. Ставлю в мікрохвильовку. Так, бачите, за хвилинку не розтанув. Треба його тепер розмішати трошечки отак. І ще на тридцять-сорок секунд. Такс. Буквально проходить одна хвилинка, і він стає повністю прозорим. У мене тут дві порції, тому одну я відливаю. Додаю чайну ложку кокосової олії, нерафінованої. І буквально трошечки взбиваю. Беру вітамінку С. До речі, зверніть увагу, що вітамін С содіум аскорбат. Це дуже важливо. Не аскорбінова кислота, а аскорбат. Форма вітаміну С, яка не відкладає кальцій в нирках. Тому що аскорбінову кислоту не можна приймати більше тридцяти днів підряд. От, а содіум аскорбат можна приймати на постійній основі. От, або сюди можна додати пів лимона. <laughs> Ну, не пів, може там столову ложку лимона і теж буде нормально. Всім гарного дня, всім смачного. Ось такий курс я сорок днів пропиваю, пачки, упаковки хватає на сорок днів. І в мене <laughs> дуже швидко почали рости нігтики. Дуже швидко відростають нігті, і я так бачу, наскільки цей варіант прийому колагену у вигляді желатину працює. До речі, пити треба колаген у вигляді желатину і в вигляді колагену будь-якого іншого на голодний шлунок за тридцять, бажано навіть сорок хвилин до їжі. Олію додавати не обов'язково, я додаю, щоб було ситніше, бо я зараз йду гуляти з собакою, а це на дві години, тому це у мене такий міні-сніданок виходить. От. А фактично можна перед сніданочком за тридцять-сорок хвилин просто випити желатин з вітамінкою С і все, нічого туди більше не додаючи. Але з кокосовою олією дуже смачно. А яка краса, красива осінь у нас в Черкаси прийшла, сонячна і золота. Біжу до своїх дівчат, десь вони там вже трошки попереду. Доганяю. Сьогодні у мами моєї день народження. Зараз буду її вітати. Догріблась я до них. Нарешті. Всіх зустріла.
Всіх зустріла.
З днем народження!
Дякую. Дякую. Муа.
М-м-м, ти не міняєшся, мамуль, так і залишайся.
Хорошо.
Все, я тебе люблю.
Так і буде. Мене тут е, Алла обнімала, аж розплакалась.
Так?
<laughs> Я так хочу вас обняти і все. <laughs> Говорю, боже.
Ну, Алла вміє поплакати.
І все, і сльози.
<laughs> Ми вже поняли.
А Наташа каже: Алла, давай я тебе теж пообнімаю, вже поплач.
Так, ось вони гуляють всім складом.
А ми з ними тільки, ти ж їх зустріла, да?
Та я бачила, я ж до них і пішла туди.
Ми ж тільки розійшли.
А у мене вже обід. На обід у мене сирковий мій улюблений десерт. Ой, смачно. М. Записую зараз багато рецептів для свого курсу, який стартує вже першого числа. Ось, мені ж Ася допомагає, вона все так класно оформлює. Ось дивіться, меню. У нас буде прям як меню виглядає так красиво, так стильно. Це дівчата зможуть розпечатати собі, роздрукувати і десь, ну, на холодильник типу причепити, причепити і наглядно бачити і орієнтуватися буде краще. А, все так Асюня помогла мені класно оформити, там всякі, ну, такі няшні штучки красиві, аж хочеться його потрогати, знаєте, торкнутися. Клас. А, от, і <laughs> Ася за цей час пройшла курс нутриціології просто, тому що весь цей курс, який вже в мене марафоном пройшов, вона його весь е, опрацювала і, ну, от, е, як переформату-, переформатувала в більш зручний формат. Ну і, звісно, вона вже шарить. <laughs> Кажу, Ася, ти вже можеш сама курс проводити, тому що аналізи вона там структуризувала те, що я голосові там розказувала. Тобто я список аналізів дала, да, основний, який, ну, більшості людей потрібно здати. І розповіла голосовими, що який аналіз означає, для чого його здавати. Тобто багато інформації голосом розказала, дещо потім ще писала так, там референсні значення, оптимальні значення, те, що там має бути в ідеалі, який має бути показник і чому це все там я розписувала, а вона все це знов-таки структуризувала, все це оформила красиво. Ну, та, та я сьогодні цілий день ми з нею займаємося, вона мені скидує, я передивляюся, там щось поправляю, щось мені там не вистачає, там їй прошу додати те, те.
Я кажу, Ася, це капець, там дуже багато інформації було в попередньому марафоні. І, ну, реально за місяць такий обсяг нереально людям пройти. Тому на цей раз я зробила окремо чисто на схуднення, «Їж і худни» називається курс. А, і будуть окремі теми, які можна буде додатково докупити, кому потрібно там по якимось конкретним окремим моментам по здоров'ю, там у когось анемія буде цікавити, у когось там цукровий діабет, хоча цукровий діабет і інсулінорезистентність входить саме в цей курс, який буде онлайн проходити по схудненню. Багато людей, які на схуднення йдуть, вже мають інсулінорезистентність і дехто має цукровий діабет. Тому ці дві теми, схуднення і діабет, вони дуже сильно пов'язані, і я їх об'єднала. От, а вже аналізи окремо, вітаміни окремо, от, окремо різні гормональні штуки, там щитовидка окремо буде. Так буде простіше. От, так що першим дівчатам, які були, дуже сильно повезло в тому плані, що у них доступ залишився назавжди. І у них ну, прям вся інформація, яку я мала отут, я всю їм передала е- у відеоформаті, у голосових, в поясненнях. Потім, коли щось було незрозуміло, я пояснювала, уточнювала. Дівчатами в чаті спілкувалися. Цей чат у них відкритий досі, я там сказала, що діватися звідти нікуди не буду. І всього лише за сімсот гривень вони це отримали. Цей курс буде коштувати тисячу, і плюс додаткові теми будуть додатково теж м- платні. От, вони будуть в запису, їх можна буде окремо купити. От, але це теж недорого для тієї інформації і тієї подачі, тим паче, що зараз так ми все це красиво зробили. Це дуже помірна ціна, скажімо так. М. Ще записала багато різних міні-рецептиків, таких відеорецептів. Так що наглядно все буде класно, зручно. Посилання на Google форму я залишу під цим відео. Ви можете перейти і ознайомитись з програмою курсу, з цінами, ну, зі всім, що вам там буде цікаво, кому це цікаво. Під відео клікайте на посилання, переходьте, будуть питання, задавайте, буду відповідати. А зараз м, збираю вже до мами.
На день народження. Вона нас з Артемом запросила. Ми вдвох будемо у неї сьогодні. А, а всі вже гості будуть е, на вихідних. От, і Маша приїде, і все. Коротше, у мене буде подвій, подвійне день народження <laughs> і у мами. От, ну, а сьогодні саме в день народження то буду я і Артем. Трьох з мамою. В чотирьох із Кеті.
А,
Кеті скучила.
да.
Глянь. Кайфушниця, ей! Ти кайфушниця.
Кайфушниця.
Ми вже у мами.
Да?
Подарували подаруночки. Ось нас чекає стіл.
Подарували подарунки.
Соблазнила Артема голубцами мама. <laughs> Чесно скажу.
Ну да. А я...
Не знімай, а їх з ракурсів, да?
Ось все.
Зняли, і все.
Каже, тільки мене не знімать, слышиш?
Віка, в мене вперше був такий, от буде сьогодні такий стіл.
Да.
Просто одні голубці, щоб ними
Отлично.
Отлично.
просто сісти і наїстися голубцями. От скажи, завжди отак от прийдеш, куча всього, тому що такі смачні голубці були, а тільки один з'їв, да?
Да. А тепер треба наїстися.
От я вирішила, Маша каже, ви всі з'їсте до суботи.
Да.
Кажу, Маша, я заморозила половину в холодильнику.
Ми повторим. Галя.
Ти молодець, я бачу.
Ну і як оце, як оце можна не знімати? Каже, не знімайте мене.
Ти молодець, я бачу, кажу.
Ну молодець, зайчик.
Молодець, молодець.
Так, дивіться, який букет ми подарували мамі. Вона замовляла, щоб його висадила її сусідка отут під вікном <laughs> на клумбі.
Так.
Він так пахне, слухайте, вообще.
Всю зиму почти він в мене там квітне.
Да. Артем з багажника достає і прямо на вулицю таку. Клас. А я мамі подарувала швидкісну зарядку для айфона. Вона вічно з этим, з, з, з павербанком, вічно причеплений телефон, <laughs> десь він підзаряджається, бо дуже довго. От. А я собі вже давно таку придбала, це тут так зручно, вона мгновенно заряджає, буквально двадцять хвилин, і телефон, та буквально навіть на п'ять хвилин поставить телефон, і він вже так нормально підзарядиться, що можна ним функціонувати. От, так що мама тепер буде теж швидкісна у нас дівчина.
Буду теж швидко.
А ця винюхує, а ця винюхує, що там на стол накривають.
Угу. А їй ще не дають.
Катюня,
Я ще, бо тому що вона ж не їла, вона ж чекала теж.
ти чекала?
Да.
Така гарнюня, така стройняшка,
Да.
красуня. М.
А потім не слухається на вулиці.
Слухай.
Да. Так, дивіться, яку мама а, класно купила кепочку.
Так у вас просто пружина там лопнула.
Скажи, що тобі класно в ній теж.
Да, да, ну мені вообще в кепках хорошо. Ну, вона, конечно, в мене великовата, я там <laughs> прикрутила її, затягнула на максимум.
Ні, ну і... А вони різних розмірів там.
Мого явно не.
А верхній працює?
Да.
А Артем там замок
Ну я не
У вас.
намагається
закриваю, я закриваю на
А оце, короче, ручка нажималась раніше.
виправити. Прикольно, вона така
Да?
А зараз не нажимається.
глибокенька і тепленька, надо мені таку купити, наверное.
Нет.
У вас просто пружина злетіла.
Ну, Артем, я вже буду виймати замок і міняти на другий, тому що я не знаю, як це зробити.
Да, ну. Да. Клас.
Ну його вообще, конечно, желательно поменять.
От так, п'ять таких.
Ні, мама там не знайде.
Потому что ему сто два года.
Доброго ранку всім, верніше дня вже. А я у себе на квартирі. І сьогодні мені запустили котел. І я тепер думаю, що мені треба сюди шафу е, з якоюсь шумоізоляцією, тому що він дуже гучно працює. Ви чуєте? Там у Артема інший котел, і він, ну, його чутно, коли за е, цей спалах газ зажигається. Але не так, може, це він зараз ще сказав майстер, що там повітря, воно має якось розійтися і там якісь шуми посторонні припиняться. Але я думаю, що в цілому все одно його буде дуже чутно. Понятно, оці булькання, можливо, там припиняться, але оцей гул, а при умові, що тепла підлога взимку і він гріється майже постійно, то це що? Це я в спальні буде чутно. Не прикольно. Ні, ну так нормально, але ж все одно наче пральна машинка працює, знаєте, ну так фоновий шум постійний. Мені подобається. Може, звісно, це тимчасово. Треба запитати. Ну що це за гул? Як на производстві якомусь. Так, ладно. Що ми маємо? Перероблену кухню.
А, зняв він цю плівочку вже, бачите, фартушек уже без плямочок. А, розеточку ще доробляють, тому що там теж був дефект. Сподіваюсь, це вирішиться. Ну, я вам показувала напередодні того, як я уїжджала, що стільницю він переробив вже. В принципі, все оці штучки, проміжки однакові вже. А, далі доводчики поміняли оці, і вже тепер закривається нормально. Блюм поставили. Вот, що ще? Ну, тут все було і так хорошо. А, що ще, що ще, що ще? А, от там щілини він підрівняв, що однаково тепер. А, столик готовий один і другий. От, столик. Бачите? Ось така конструкція. Раз, заїжджає вниз і роз'їжджається, коли потрібно, щоб він був більшим. Щось такий день сьогодні дивний, якийсь розірваний у мене трошки. Артем вчора лишався, та поки зранку він пішов на роботу, а я поки роздуплилась по своїх справах. Та потім позвонили, сказали, котел сьогодні будуть запускати, чекайте дзвінка. І от в такому, знаєте, підвішеному стані, типу, чекайте дзвінка, якось так завмерла. <laughs> Типу, все. От. Е- щас прийшла з квартири, тому що сідає телефон, треба зарядити. А мені треба в магазин, ще по справах. Думаю, ладно, зайду додому, щас підзаряжуся і потім заодно щось кусну. Щас кефірчику ось щас накачу, кусну. А, і поїду далі по справах. І зараз ще хочу змонтувати цей влог і виставити. От у мене план такий. А, так що буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Попийте води або кефіру. Сьогодні похолодало. Напишіть, як у вас погода. У нас от сонця немає, вітер. І вже так хочеться вдягнутися в тепленьке. Все. Зустрінемось з вами в наступному влозі. Сподіваюся, вам було цікаво зі мною сьогодні. І всім бувайте!